На території Волині протягом цього тижня очікується нестійка дощова погода. Її зумовлюватиме активний циклон з Балкан, розповіли Суспільному в обласному центрі з гідрометеорології. У середу, 26 березня, прогнозується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі 1-4 тепла, вдень плюс 9-14 градусів. У четвер, 27 березня, у Волинській області буде хмарно з проясненнями. Вночі місцями невеликий дощ, вдень короткочасні опади у вигляді дощу. Температура повітря вночі 1-6 тепла, вдень до 14 градусів з позначкою плюс. У п'ятницю 28 березня в області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі від 1 морозу до 4 тепла, вдень плюс 8-13 градусів. Така нестійка, дощова, але тепла погода збережеться на Волині до кінця березня, кажуть синоптики.